Так. Е- паяємо водичку, робимо. І тут все оце добро. Ось пару сверлів, е- електроди, всі згони, муфти, всякі американки, труби. Ось труба нам накріплена треба і уголок для страховки труб. І це все діло зайшло на два чеки. І один чек на тисячу сімдесят дев'ять гривень. І другий чек по мелочам. Оцей маленький чек — це метал, метал, е, пару сверлів і електроди. тисяча сімдесят дев'ять гривень. І другий чек, ось о, американки, згони, крани, труби. Це, це ні, це Костян собі купив. І це все забігло на три триста двадцять шість гривень. От такі діла. А ще десь сверло. Оце все в один чек. Ось сверло. Два сверла ще тут. Більше і менше. Оце все забігло на таку суму. І того чотири чотириста вийшло. Отак вам водичка. Ще зараз я поїлки вам покажу. О, там теж ціна. Так, е- хочу обзорчик зробити на те, що я придбав по поводу напування моїх тварин у в сараї новому, де ми робимо ремонт. Ну, строїмо там прив'язну систему. Так, купив я, така є фірма. Оце я навіть можу вам сказати за них. Можна сказати, і рекламку зробити. Називається Росток Агро. Обладнання для тваринницьких комплексів. Ну, коротше, я що за них говорю, бо я в них ще у п'ятнадцятому році купляв оті в старий сарай чугунні поїлки такі, якби ще колишні. Вони до сих пор працюють. В любе время позвонив, якісь розходники, от до них ремкомплект. Оце любимий. Там ще є резиночка сюди і оцей упорчик, який під язик. Оце стандартно, що в них ломиться. Отаке це я заказав. Це стоїть вроді двадцять гривень, це дев'яносто гривень. Резинка туди стоїть чи десять гривень, щось таке.
Так, по поводу цього магазину. Оце вони є дистриб'ютором, тобто торгують якби від першого лиця, не перепродають там. Е, так що можна звертатися, можу вам порекомендувати. Все нормально. Я їх попросив, вони мені буквально за сутки відправили, і воно все прийшло. Отакі у них тут і миючі засоби, дезінфекційні, коротше, там у них багато всього є. Ось номера. Хто хоче, дзвоніть. Отакі діла. Так. Отакі поїлки я вирішив встановити. По-перше, дешеві. Е, є ремкомплекти до них. В принципі, ми вон з Костяном подивилися. Не так вже й тяжко їх встановляти. І я спинився на них. Оце мені треба шість штук, я їх шість взяв. І от такі ремкомплекти зразу. От язик. От зразу ремкомплект. Все, в принципі, просто. І що я їх вибрав, бо я багато відео перелистав. Коротше, багато за них позитивно всього побачив. Так що, в принципі, попробувати рішив їх. Вони недорогі, шістсот п'ятдесят гривень за штуку. І рем, ремкомплект там в районі сотні стоїть. За язик щось не пам'ятаю. Ну, коротше, розходник і розходник, без них нікуди. І ще от як балабаху купив, отаку. Це турецька е- поїлка. І вони, кстати, є представником в Україні по турецьким оцим поїлкам. Там в них е, ще є одинарні, і ще є других фірм. Оце в цьому ростку, це Дніпро місто. То я це, це я хотів собі їх в клітки на дві сторони. Ну там в мене може і свині будуть стояти, то я трошки передумав. А Костян попросив додому там у мами. Е, що ж вони держать коровку. І ще телиця тільна буде друга коровка, то він там їм поставив зразу між них двох. Оце поставив, і я потім вам скажу, який там відзив. Ну, в принципі, таку поїлку я зустрічав Бобошка. По-любому він брав в цьому ж магазині, і воно у нього стоїть уже декілька років. То я, в принципі, думаю, Бобошко, якби щось йому не нравилось, він би сказав. То я так би понадіявся е, на його... Ну, коротше, подивився, що вони в нього стоять, отак. І на його е, вибір я теж схилився. Отаку поїлку я взяв Костяну. Костян це е, шурак мій, який мені допомагає все робити. Спасибо йому велике. Так, отакі діла. Тепер будемо кріпити це все діло, варити, крутити, паяти і все я вам в ітогі покажу. Так, по грошам сказав, що стільки стоїть. Ага, ця поїлка стоїть тисячу вісімсот гривень. Оця двохстороння, тисяча вісімсот. Ці шістсот п'ятдесят, І все до них є. А це до чугунних тих, що в мене в старому сараї стоять. У мене там все поки робоче, але он був упорчик от такий зламався. Останнього я поставив. Ну, понятно, якщо останнього поставив, то ж треба, щоб були нам на запас. Ось такі упорики. Все. Будемо знімати далі. Давайте. Слідкуйте. Я три секунди.
Якусь маняк для саза нічого кидав.
Угу.
По шикому варити чи по сваркому, чи по шикому варити?
Ти ж лучше знаєш, хто спеціаліст. Надо, щоб держалося.
Защита для пропіленової труби, яка буде йти до поїлки. З двох уголків буде складатися. Так. Защиту для труби, для трубок зробили. Вже покрасив я там, де поїлки будуть чіплятися. Ще тільки останню покрасити, бо ще гаряча після сварки. Отак. Ну що, справи рухаються вперед. Не спіша, правда. Помаленьку. Повішали поїлки. Ще одна осталась. Що, труби поїхали до поїлок. Починаємо ззаду наперед. Не спереду назад з водички. І пішли. А буде від поїлок, а потім туди все. Так, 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 так. Головне, не ругайся. І все буде чітко. А оце во що, відірвати?
Я просто сильно нас зажимати.
Ну не давай від це.
Знаєш? Ні, тут ножиком так. Дай. Ні, ні.
Що ти робиш? Та воно не від'їжджає. А раді Бога, що ти там економиш, Костян? Відрізай його. Хідроня. Все, тепер давай. Припаяємо тоді прижмемо. Ти свою впихай.
Ой, тут ось так. А ну диви, диви, диви. Рівно його. Твою.
Все?
Нижче, нижче коли то.
Що я думаю? А тепер зажимати, так, ось там?
А тепер можеш туди на...
Можна і тут, наверное, да, і там.
Давай тако зажимати. Ось, щоб нам тут піднімалося. Якщо потім посередині прижми. Ось на цьому самому тут зажми, пожалуйста. Ну ось на цьому стику, щоб воно не хиталося.
Щас давай.
Отако. На стику.
Тут то? Чи де? Чи тут то?
Ну ось, тако, щоб по центру труби. Зажимай. Ну.
Все. О.
О, блядь.
Добрий вечір. Все, чітко.
шістдесят чотири з половиною. Правильно? шістдесят чотири з половиною десь. Да?
Наверно.
шістдесят чотири з половиною.
Точно не більше на пів санті?
Ні, ні, ні.
Я маю в виду не менше надо на пів сантиметра, не п'ятдесят чотири.
Ні, мені кажеться, що не менше.
Як скажеш?
Ну дивись, чого ти кажеш шістдесят чотири? Дивись. Ось що. два сантиметри, шістдесят чотири із половиною.
Ну хорошо.
Можна два міліметри, можна два міліметри менше, але не більше шістдесят п'ять.
Хорошо. Давай.
шістдесят чотири. Все, ми там все робимо по ГОСТу все. Будемо дивитися.
Так, над трубами і над поїлками вже попаяли. Так. І поїлочки встановили. Желізно стоять прикручені. Зараз воду розведемо і включимо, попробуємо. Що куди.
Все, не нравится. Так, закрию таку дуже.
Все.
Да, зараз я вирізаю, приварю болтики.
Ну все тоді. Печемо.
Забираю арматуру. На що тут знімаєш? Надо спочатку зробити, потім знімаєш. Забирай, тоді щоб арматура попала у яму.
Там хорошо позажимав уголки, коли цей, бо тут слабо ти зажав. Ну да, да, да.
Тамо? Ну, треба попробувати, якщо нема мокроти там води, то нормально, як ні, то тоді оголено. Так, все, водичку з земельки вивели. Все, на двадцять п'яту кинули ще тридцять другу. Як для захисту і для мощі, типу додаткової, щоб, не дай Бог, хтось якийсь бичок бабахне, щоб не обломало. Хамутик ось, до арматури болтик приварили. І так само зверху ось болтик приварили до арматурки. Чікс, чікс і запітка нашої вже в систему напування води. Так що якось так. Так, глядачі, зверніть увагу, яку ми зробили конструкцію. Бо під нього ми індивідуально щось пробували, бо в нас, ну, не підходили наші умови. Тепер дивіться, як зробили. Костян, як це воно називається, що ми зробили?
Нітражна труба. Труба, нітражна труба двадцять на сорок.
Як? Ось труба, заклинили її, заварили полоскою. Е, тепер дивіться, закинули шайби з двох сторін, просверлили уголки, оце для того, для захисту. Тепер зверніть увагу, зажимається за три секунди бистро і монтується теж бистро. Хто, можливо, хоче таке робити собі, то дивіться, може комусь пригодиться. Так, ще ключик, да? А ти тим чи ні зажимав? Бо ми тепер включили вже воду. Отак. Водичку. Вон краники поставили індивідуально на всі е, поїлки. І почав текти. Це ми вже знімаємо по другому кругу. Там ремкомплект не був зажатий, ми вже налякалися. І зараз подивимося, що воно хоче від нас. Так, наша водичка. Уже якби підітожити треба. Ітог. Висновок.
Так, тут у нас іде труба з землі, яка в сарай зайшла. Ось вона двадцять п'ята. Ми на нього наділи якби для захисту тридцять другу. І я її чуть-чуть утеплив ось поролоном таким двойним слоєм аж е, на слой бетонної оцей е, дорожки, щоб, не дай Бог, не перемерзло десь, бо що кого гріти. То я так за, замотав її аж до землі і так уже пролив стяжкою через цей поролон. Так, основний краник іде, все як обично, все у нас американка, можна відкрутити, кого хоч поміняти. Тут один хомут, тут другий. І пішло сюди. Так, тут стандартний краник, обичний. Поставили його під стіну, щоб не мішав ходити нам, коли буду їсти давати тваринам. Все, він гарно працює. Все чітко. Відерце поставив, відерце забрав, пройти можна, все дуже класно, так як я ізначально планував, коли це все мав строїти. Так, і пішла наша труба. Труба це двадцята. двадцята. Чи це двадцять п'ята? двадцять п'ята труба. Ну, по пайці мається на увазі. Е, пропіленова. Так, ось у нас тройник. Все пішло на ту сторону. І ось у нас пішло на другу сторону, поки заглушка. Треба буде купити ці кліпси, що вставляються. І кран стоїть. Все. Тут у нас все пішло сюди. Раз, два, три. Все, пішло тут теж ці кліпси, ще поки я не вспів. Ще нічого страшного. Так, тут зробили уголок для усилення, щоб бик міг влупити з цієї сторони або з цієї і нічого не зробив. У мене так стоїть там, все провірено. Так, щось я тут думав, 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 як зробити. І нічого не придумав зробити так само, як там. Оці захисти і все остальне. Ну тут треба, щоб був доступ до труб. Не знаю, більше в мене не ідей ніяких не, не народилося в моїй голові. І я зробив точно так само, як в мене в тому сараї. Вже стільки той сарай стоїть. Зараз я вам точно скажу. Він стоїть з п'ятнадцятого року, а працює активно з водою з шістнадцятого. То посчитайте, стільки вже років там є вода і ті труби стоять. Як ми з Костяном Шураком, як поставили ті чугунні поїлки, так і вони всі в повному составі стоять. Там у нас стоїть Е, так. Три-чотири поїлки, всі стоять, тільки ремкомплекти я там де-не-де поміняв за ці роки. Експлуатація круглорічна, у мене там і корови стояли, і телята малі, і великі, і відгодівля. Все. Ну тут кури трохи полазили вже, бо тут в мене четверо курчат живе. Все дуже просто. На кожну штуку поїлку стоїть краник індивідуальний зверху. Теж нема сюди удару, нема сюди, нема сюди і так само сюди. Все. Так само тут вже все провірено. Що корови, що бики великі. В мене навіть такі були, з війною не міг здати, то по півтора року стояли і нічого там не було. Так, тепер дивіться поїлки. Поїлки мені поки нравляться. Подивимося, як вони будуть в експлуатації. Трохи вони, звісно, хитаються. Чугун є чугун, не хитається. Ну ті поїлки дорожчі, і я не бачу, чого, ну, брати дорожче, як можна попробувати це. Я ще не пробував. Так, дивіться, води нема. Раз. Вода є. Це дуже швидкий напор, води у мене тут хватає. Тут у мене цей бачок. О, знизу все чітко, нічого не цей. Думаю, навчатися. Дивіться, тут все дуже просто. Зробили трубку раз, просверлили. І от основне кріплення. Правда, ми поставили ось шайби. Ну, не заводські, а свої були. І тут шайби теж. Затягнули по-взрослому. І отут теж американка. Надо поміняти. Раз, раз, раз відкрутив. Два болта відкрутив, все. Що хоч міняй. От така штука. Правда, я трошки сильно ще по одному поводу переживаю, що я трошки тут поставив слабенькі ці угольнички, тридцятку. Треба було ставити сороковку, як, о, як он, як ось. То треба було ставити і не морочити голову. Но я щось трохи по, подумав, що це буде нормально, але бачу, що років п'ять і вони їх трохи будуть розхитувати. Подивимося, поміняємо. Оце тако, коротше, раз, два. Чик, все, приварили. Тут приварили, приварили, коротше, стоять вони так, що йолки-палки. Все нормально, отака система. Раз, закрили. Следующая поїлка. Следующий краник. Все робить. Все робить. Раз. Чітко. Все, взяв е, запасних ремкомплектів три, язиків три. Оце до цих поїлок. От вони всі запасні. В принципі, думаю, що вони будуть працювати, я думаю, нормально. Так, е, візитку я показав. Контору Росток сказав. Агро. Все так само.
Все працює, все чітко. Індивідуально до кожної поїлки. Отак ми зверху тут їх зробили, щоб вони не мішали ніде. Все, напор отличный, все класно.